Слава Ісусу Христу! Мене звати Андрій Стадницький, я є парохом тут у Прилбичах, в родинному селі митрополита Андрея Шептицького. Від імені всіх односельців митрополита Андрея запрошую вас 29 липня 2025 року долучитися до наших святкувань з нагоди 160-ї річниці від дня народження праведного митрополита Андрея Шептицького. Тут він провів свої дитячі роки і є гарна нагода прийти сюди і подякувати Богові за дар його життя. 9:30 ми зустрічатимемо нашого патріарха Святослава біля усипальниці, де похована родина Шептицьких, і там розпочнемо нашу молитву за їхній упокій. Після того 10 година тут, в цьому храмі, на честь праведного митрополита Андрея і Клементія Шептицьких, матимемо божественну архієрейську літургію, яку очолюватиме наш блаженніший патріарх. А після літургії вас чекатиме частування і прекрасна мистецька програма саме в тому місці, де колись стояла родинна садиба Шептицьких. Там матимемо змогу долучитися до дійства творчого товариства «Співдія». Родзинкою буде прекрасний виконавець Юрій Йосифович. Запрошуємо вас посмакувати оце родинне коло разом з односельцями, висловлюючи вдячність Богові за дар нашого праведного митрополита Андрея. Чекаємо всіх!